Сьогодні хочу розказати про п'ять основних е, ознаків, що ви в токсичних відносинах з аб'юзером. Кривдники не завжди мають страхітливий вигляд, іноді вони ховаються у всіх на виду. Ось п'ять червоних прапорців. Перше – кохання, бомбардування, контроль. Спочатку вони завалюють вас увагою, подарунками та компліментами, але пізніше це перетворюється на контроль. Друге – це ізоляція. Вони намагаються відрізати вас від друзів, родини чи систем підтримки. Третє – газлайтинг. Вони спотворюють ваші слова, заперечують те, що трапилося, і змушують вас сумніватися у своїй пам'яті. Четверте – контроль і ревнощі. Перевіряють ваш телефон, вимагають знати, де ви перебуваєте, зляться, якщо ви проявляєте незалежність. П'яте – цикл вибачень. Вони завдають вам болю, вибачаються, стоять на колінах, обіцяють змінитися, потім це все повторюється. Якщо ці тривожні сигнали вам знайомі, довіртеся своїй інтуїції та зверніться за підтримкою. Ви заслуговуєте на безпеку. І не варто продовжувати далі терпіти е, поведінку, яка взагалі е, являється деструктивною і руйнує ваше життя, вас як особистість, і ви потихеньку себе обесцінюєте, і у вас появляються комплекси, у вас е, самооцінка просто е, опускається вниз. Тому е, чим швидше ви звернетесь за підтримку, за допомогою, тим е, легше вам буде вийти з цих відносин. Зараз є дуже багато психологів онлайн, навіть безкоштовно, чи там за якусь невелику плату. Так що пошукайте, це для вас, для вашого блага, для вашого добра. Ніколи не терпіть погане відношення до себе і своїх дітей. З вас лайк, підписка і коментар. Що ви думаєте на цей рахунок? Були, чи, чи були у вас токсичні відносини з аб'юзерами? Як ви справлялися?